Вітаємо всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 10 лютого, і ми розпочинаємо традиційний огляд автомобілів та їх цін на Карбазар у місті Львів. Бажаємо всім приємного перегляду, підписуйтесь і розпочинаємо. Renault Clio 6500, 1,5 дизель механіка 8 року, 173 тисячі пробігу. Маленький компактний економічний хетчбек. Hyundai Accent 8 року, ціна 5450, 1,6 бензин на механіці, 148 тисяч рідного пробігу, машина куплена офіційно в автосалоні. Volkswagen Golf 13215 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 144 пробігу і представлений він в кузові універсал. BMW X1 12900, 10 рік, 274 рідного пробігу, 2-літровий дизель, автомат та повний привід. Volkswagen Passat B7, 14 тисяч доларів, 2014 року, 155 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, двокольорний шкіряний салон, білий з чорним, дуже красиво дивиться. V50 зі шкіряним салоном 11 року, 1,6 дизель на механіці, 8200, 228 пробігу в даному автомобілі. Шкода Octavia 17 року, 17100, 2-літровий дизель на автоматі, 228 пробігу та повний привід з двома комплектами коліс. Лінзована оптика гарна, передні, задні парктроніки, гарна комплектація і гарна ціна на даний автомобіль. Renault Grand Scenic 10500, 1,6 дизель на механіці, 244 пробігу, 15 року автомобіль в гарному синьому кольорі з лінзованою оптикою. Шкода Octavia 7500 доларів, 9 рік, 1,9 дизель на механіці, 287 пробігу і Octavia представлена в кузові універсал. Mitsubishi Colt 4750, 1,3 бензин, коробка автомат 7 року, 190 пробігу. І, друзі, ви можете побачити, що на всіх цінниках є логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA є нашим генеральним партнером, і в нас щосуботи та щонеділі ходить менеджер, який може безкоштовно допомогти розмістити оголошення про продаж вашого автомобіля на сайті AUTO.RIA. І, друзі, ще раз наголошую, це все безкоштовно. Друзі, якщо ви продаєте свій автомобіль за допомогою CarBazar та AUTO.RIA, шанси продати ваш автомобіль вдвічі більші.
Тач-тач і продав свою тачку на AUTO.RIA. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На AUTO.RIA мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на AUTO.RIA.
Dacia Lodgy 7 тисяч доларів, 1,5 дизель на механіці, 13 року, 180 тисяч рідного пробігу.
В гарному візуальному стані. І підходимо далі до Віварика. 6600, другий рік, 1,9 дизель на механіці, 270 тисяч пробігу в даному авто. Audi Q5 13400, 11 року, бензин, 228 пробігу. Контакт, сподіваюсь, показав. Звісно ж, комплектації Premium Plus. Присутній панорамний дах, лінзована оптика і багато інших функцій. Tesla Model 3 27522 рік в рідній фарбі, 23 пробігу, номер 096 104 34 22. І ціна непогана. Seat Leon 14700 19 року, 247 пробігу, 1,6 дизель на автоматі в рідній фарбі, дуже-дуже економічне авто, динамічне, гарний дизайн. По суті, той самий Volkswagen Golf, але ціна набагато-багато приємніша. Nissan Micra 7511 року, 96 пробігу, друзі. 1,4 бензин на механіці. Сподіваюсь, контакти видно. 096 75 39 115. Nissan Note, друзі, за дуже приємною ціною і 96 пробігу всього-навсього в даному автомобілі. 5008 Peugeot 11 року, 176 пробігу, 1,6 дизель. Ціна його 7500 доларів. І коробка автомат. Присутній панорамний дах, думаю, що це семимісна версія, передні, задні парктроніки. B7 Passat 17500, 2-літровий дизель на механіці, 12 року, 206 пробігу. І також досить і досить непогана ціна на B6 Passat. Range Rover Sport 18650 10 року, 3-літровий дизель, 176 пробігу в даному автомобілі. Nissan Qashqai 10800, 12 рік, 238 пробігу, 1,5 дизель на механіці. Друзі, два автомобілі на французьких номерах, що Range Rover, що Nissan, вони є розмитнені та сертифіковані. Вам лишається тільки на себе зареєструвати. Подивіться, яка стоїть переді мною красуня. У нас Audi A6 в комплектації Sportline 15-го року. Ціна його 26 500 доларів, 3-літровий дизель на автоматі, 190 пробігу, номер 066 719 36 39. Розкішний седан і мега комфортна машина. Та й, звісно ж, повний привід Quattro. Ford Fusion 13-го року, 8900, 2,5 бензин, автомат, 184 пробігу. І ціна на Fusion також дуже і дуже хороша. 8900, друзі, 13-го року. Peugeot 308, 1,6 дизель на механіці, 211 пробігу, ціна 7614 року, 099 75 75 515 номер телефону.
Попереду нас Suzuki 4200, бензин механіка, 11 року, 157 тисяч пробігу. Невеликий автомобіль і компактний. B6 Passat, 8 тисяч доларів 9 року, 2-літровий дизель на автоматі, 278 пробігу, номер 097 25 25 533. І в кузові седан Passat, і це головне. Так, покажу. Комбінований салон, шкіра з алькантарою, 8 тисяч доларів, 9 рік, гарна ціна. Шкода Superb седан, 10700, також 2-літровий дизель на автоматі, 235 пробігу, 10 року. Гарна ціна на Superb в седані. Mazda 3, 5500, 8 рік, 1,6 бензин на механіці, 141 пробігу, номер 067 191 77 90. В кузові хетчбек. Також непогана ціна насправді. Sportage 8 тисяч доларів, 6 року, 250 пробігу, 2-літровий атмосферний двигун, повний привід, гарні комплектації та механічною коробкою передач. Mercedes Е-класу 7300 5 року, 367 рідного пробігу, 3,2 дизель на автоматі. Комплектації Avantgarde. Audi A4 Avant 7500, 7 рік, 2-літровий бензин, механіка, 219 рідного пробігу в даному авто. Mercedes C-класу 11 року, 2,2 дизель на механіці, 13500, 230 пробігу і цешка в нас седан. Mazda CX-5 17200, 17 рік, 2,5 бензин, автомат та повний привід, 122 тисячі пробігу, машинка написано обслугована. Поруч ще одна в нас Mazda CX-5, 27 тисяч доларів, 19 року, ще більша комплектація, проекція, шкіра, люк, безключовий доступ, думаю, акустика Bose, повний фул по цьому автомобілі. От, друзі, вам і ціна. За 17 рік, за 19 рік, залежить від пробігу, комплектації, може бути ось така велика різниця. 18 тисяч доларів 15 року, 2-літровий дизель на автоматі з повний привідний у нас Tiguan. Це у нас дизельна Європа, друзі. Volkswagen Golf Alltrack, у нас повнопривідна версія Гольфа, 16500, 17 року, 43 пробігу, 1,8 бензин на автоматі. Попереду у нас Fiat Fiorino 450 11 року, 190 пробігу. Контакти, сподіваюсь, вам видно. Автомобіль весь покритий раптором захисним від царапин та пошкоджень.
SsangYong нас Rexton, 15 тисяч доларів, семимісний, 179 пробігу, 2-літровий дизель на автоматі та повний привід. Великий рамний позашляховик. Поруч у нас Fiat Freemont 13950 12 року, 2-літровий дизель на автоматі, 241 пробігу в даному кросовері. Volkswagen Touareg 18850 12 року, 3 літра дизель, 264 пробігу. Так, контакти, сподіваюсь, побачили. Зі шкіряним салоном. І на 12 рік досить приємна ціна. Mitsubishi Outlander 7800, 2-літровий у нас, думаю, бензин. 177 пробігу на механіці 8 року, офіційно авто в салоні куплена машинка з повною сервісною історією. Jeep Compass 19519 року, 2,4 у нас газ, бензин, 72 пробігу. Контакти є. Машинка пригнана зі Штатів. В принципі, можете зателефонувати, дізнатися, що було по пошкодженням. Volkswagen Tiguan 19800, 19 рік, 86 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі. Червоного кольору. Поруч ще один Tiguan, 22400, 18 року, 100 тисяч пробігу. На жаль, цінник впав. Контакти не видно, але кого яка машина цікавить, обов'язково пишіть. Для вас контакти власника постараємося знайти. Audi A3 e-tron – це у нас гібридна версія Audi, 17 рік, 63 пробігу, з бензиновий двигун з електричною батареєю. Ось такий компактний хетчбек, дуже-дуже економічна машинка. І поруч ще один e-tron у нас Audi, 18 тисяч доларів 16 року, 100, 109 пробігу, 1.4 у нас так само гібрид бензиновий. Цікава машинка. Йдемо далі. Tiguan, 16 тисяч доларів, 2-літровий бензин на автоматі, 66 пробігу зі шкіряним салоном. Audi Q5 17 року, 29 300, 2-літровий бензин на автоматі, 147 тисяч пробіг в даній машинці. Це у нас остання вже к'юшка. Mazda CX-9, 22 600, 2,5 бензин, автомат, 17 рік, 157 пробігу в даній машині. Шкіряний салон, люк присутній. Думаю, комплектація багата. Знову ж таки, друзі, є контакти, телефонуйте. Джелька 3-літрова дизельна в нас на автоматі. Поруч у нас Kia Soul, 19 рік, 17 тисяч доларів, 2-літровий бензин, автомат, 106 тисяч пробігу в даному автомобілі. Ford Fiesta 9900 19 року, 1,6 бензин автомат, 66 пробігу. Невеличкий компактний хетчбек на автоматі. Volvo V50 8700, 1,6 дизель на механіці, 176 тисяч пробігу, 2011 року в кузові універсал.
Honda Jazz 7100, 1,4 бензин автомат, 196 пробігу. Так само компактний хетчбек з автоматичною коробкою. BMW X3 14500 13 року, 2-літровий бензин автомат та повний привід, 212 тисяч пробігу, білий шкіряний салон. Porsche Cayenne, 10 рік, 254 пробігу, 3-літровий дизель за дуже приємною ціною 23 тисячі 800 доларів. Ще один Porsche Cayenne, 4,8 бензин автомат, 7 року, 206 пробігу і ціна договірна. Машина офіційно куплена в автосалоні Porsche в Києві. Volvo V50, 1,6 дизель на механіці зі шкіряним салоном. Ціна його 8200, 260 пробігу. Візуально дуже-дуже гарному стані, збереженому. 18215 року, 3-літровий бензин, автомат, 217 тисяч пробігу, не бита, номер 067 67 28 688, Audi Q7. Ось у нас Passat B7, 10500, 11 року, 174 пробігу на автоматі. Власник написав, що присутнє нове зчеплення. Audi A4 18 року, 2-літровий бензин на автоматі, 21 500, 95 пробігу в даній машинці. Nissan Rogue 15415 року, 2,5 бензин автомат, 127 пробігу, в гарній дуже комплектації з безключовим доступом, шкіряним салоном, камерою огляду 360, підігрівом сидінь, мультикермом, кліматом. Дуже-дуже гарно укомплектоване авто. Ще й сірого кольору з сірими легкосплавними дисками, дуже красиво Rogue виглядає. Так, у нас машинка без цінника, джетка, йдемо до к'юшки. 19-го року, 243 пробігу, 3-літровий бензин на автоматі, 19100 ціна такої Q7. Поруч Q5, 16500, 2-літровий бензин 13 року, 200 тисяч пробігу, 073 107 58 56. B8 Passat 17200, 2-літровий дизель на механіці, 150 пробігу 16 року. Сервісна книга написано присутня в автомобілі. Hyundai Sonata 10500, 2,4 бензин на автоматі, 135 пробігу, автомобіль 15 року. Kia Optima 12 тисяч доларів, 2,4 бензин автомат, 158 пробігу, також авто 15 року. До речі, досить цікаві корейські седани. Рекомендую на них звернути свою увагу при виборі седана в районі там 10-12 тисяч доларів. Q5, Q5, Q5. 98 пробігу, 2-літровий бензин на автоматі 16-го року. 20 800 в преміум плюс автомобіль комплектації. Тігуанчик 18500 17 року, 2-літровий бензин на автоматі, 91 тисяча пробіга в даному автомобілі.
Так, Mitsubishi ASX без цінника, пропускаємо, йдемо до Гольфа 4. Ціна його 5600, 1,6 бензин в універсалі, 179 пробігу, третього року, написано, що й без підкрасів. Так, друзі, Гольф 4 ще й без підкрасів, таке буває. Тюганчик у нас без цінника, пропускаємо. Октавія 1,6 дизель, механіка, 17 рік, 14500, 220 пробігу в даній машині. Volkswagen Tiguan 18900, 18 рік, 120 тисяч пробігу, 2-літровий бензин, автомат. В гарному синьому кольорі зі шкіряним салоном. Volkswagen E-Golf 16700, 18 році, 18 року з Нідерландів в комплектації Highline, 36 кВт батарея і вже на українській реєстрації. Туарег 11 року, 3-літровий дизель, 19500, обслуговано з автоматичною коробкою передач. Також досить гарна ціна. Пам'ятаю, що ці машини були по 24-25 тисяч доларів, спокійно продавалися. Зараз, будь ласка, 19500. 17917 року, 2-літровий бензин автомат, 113 тисяч пробігу в даному автомобілі. BMW X3, 15 рік, 21 750, 66 пробігу, X-Drive повний привід і двигун бензиновий, панорамний дах. Q5, 2.0 бензин автомат, 13 року, 14500 в комплектації Premium Plus. Opel Zafira, 1,7 дизель на механіці, 13 року, 163 пробігу, протираю, щоб було видно контакти. Ціна договірна. B8 Passat, Універсал, 18 рік, 2-літровий дизель автомат в комплектації Highline, 176 тисяч кілометрів пробіг. Volkswagen Tiguan 13400 17 року, 2-літровий бензин автомат, 228 пробіг. Ще один тепер білий Tiguan, 13700, 16 рік, 2-літровий бензин на автоматі, 256 пробігу. Ціни досить-досить непогані. BMW X5, 17700, 3-літровий дизель, 296 пробігу 11 року, коробка автомат в даному авто. Друзі, ліворуч від мене авторинок, прямо наш головний офіс, і перед ним стоять також машини, які продаються щодня в нас. Тут цілий майданчик з автомобілями, по будням тут понад 150 автомобілів, буває і 200. Подивіться, різні кросовери є, універсали, седани по різним цінам. До прикладу, ось ми маємо Volkswagen Passat CC 14400, 14 року, 268 пробігу, 2-літровий дизель, автомат та повний привід.
Поруч от є Гольф, 15 тисяч доларів, 2-літровий дизель на автоматі з Webasto, 243 пробігу. Volvo S60, 3-літровий бензин, автомат та повний привід, 140 пробігу. RAV4 дизельна, 16 450 у нас Європа. 13 року, 190 пробігу на автоматі. Всі ці автомобілі ви можете оглянути щодня. У будні менеджерів є ключі. Також ви можете прийти до офісу, скористатися всіма видами послуг. На місці робиться договір купівлі-продажу, перевірка валюти, перевірка автомобіля, надаємо кредит, лізинг та можемо привезти вам автомобіль з Європи під замовлення. Друзі, як завжди, я вам показав лише частину автомобілів. В суботу та неділю будемо раді всіх вас бачити на львівському авторинку Карбазар. Вибір авто реально хороший. Приходьте, обирайте, безпечно купуйте разом з Карбазар. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.